Чому в Україні немає об'єктивної журналістики, до чого тут політика і чи саме це є проблемою? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про взаємозв'язок журналістики та політики. Цей взаємозв'язок, він настільки насправді очевидний, і з нього, насправді, з його розуміння, вже виникають такі певні наслідки. Якщо ти їх знаєш, ти насправді говорити про об'єктивність журналістики просто не будеш. Але якщо ми говоримо про сучасний стан України, що ми маємо? Ми маємо вкрай пограбовану державу під час прихватизації, так званої, з допомогою ваучерів і не тільки. Нас з вами пограбували ті, хто був дотичний до політичної системи та криміналу, до політичної системи ще старої Радянського Союзу, ті прихватизовували найбільш ласі шматки економіки. Фактично, на вкрадені з вами гроші вони створили свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій і в вигляді теперішніх ЗМІ, більшості провідних ЗМІ. І в такий спосіб вони ще й нас очолили. На наші з вами гроші, точніше, на вкрадені в нас з вами гроші. Приблизно така з'являється ситуація. І от, ви знаєте, нещодавно якраз був День журналіста, і через те я хочу прорефлексувати на цю тему. Ми маємо величезну кількість, страшних насправді проблем. До прикладу, купа журналістів вшановує пам'ять Георгія Гонгадзе, якого було вбито, і там ця вся історія, поминальні свічки, звинувачення Кучми, винен він чи не винен, генерал Пукач. Генерал Пукач на суді в кінці каже, чи зрозумілий вам вирок? Він каже, ні, не зрозумілий, тому що поруч зі мною має сидіти Кучма, Литвин і так далі. Але мова зараз навіть не про те. Мова про те, що журналісти, які так вподобають, до прикладу, в пам'ятні дні виставляють фотографії Георгія Гонгадзе, включно із українською правдою, вони впродовж десятиліть, вже саме впродовж десятиліть, взагалі не відвідували суди, до прикладу, по справі Гонгадзе. А саме на судовому рівні і на рівні Генеральної прокуратури розслідування справи Гонгадзе було заблоковано. Тобто, коли тобі зручно, ти згадуєш пам'ять, типу опозиційний журналіст критикував президента, за що його було вбито, але нічого робити не будеш для того, щоб цю всю історію висвітлити. Ну і там насправді справа не тільки Гонгадзе, а Гонгадзе Подольського. Подольський відрізняється тим, що він вижив, він так само викопував собі яму і так далі. Чому я про це згадую? Тому що це вже показник такого певного достатньо глибокого конформізму. Або інший приклад наведу вам. З 2014 року в нас на топових політичних шоу танцювали всілякі шуфричі, бойки і інші представники нині забороненої ОПЗЖ.
Вона то заборонена, тільки її представники далі сидять в Верховній Раді, в унісон голосують з зеленими слугами неукраїнського народу. Ну, якби все прекрасно, зроблять якийсь ребрендинг, перейдуть до незабороненої і будуть далі працювати в нашому політичному полі. Точніше, не нашому, нашого політичного поля ще немає. Але присутність там всіляких таких медійних персон з розряду перерахованих, всяких Шуфричів, Ківа туди ще ходив, великий професор, ну у нас зараз ще кілька <laughs> професорів народилося, які позахищали докторські, прости господи, але менше з тим, присутність цих всіх істот антиукраїнських, глибоко антиукраїнських, нам пояснювали під маркою об'єктивності. Так чи ні? Під маркою об'єктивності, до речі, переслідували журналістів, які казали, як це так, як московська агентура під час війни, а війна почалась не в 22-му, для адептів зеленої маси якоїсь, незрозуміло якої, це треба постійно нагадувати. Але воно ж і до Зеленського так було. Так чи ні? Так а де ж тут об'єктивність? І отут виникає питання, а що таке об'єктивність в журналістиці? А що таке взагалі журналістика? Яка основна функція журналістики? От щось сталося, ти про це повинен написати, прокоментувати там і так далі. Знаєте, я не є журналістом за своїм фахом. Життя так склалося, що я працюю із словом. І я вже багато років є головним редактором газети. Спочатку однієї, тепер іншої, газета «Сурма», яку ми створили самі. Ну, власне, ви дивитесь блог, і я це також відношу до журналістської діяльності. І навіть відносно українських законів це відноситься до журналістської діяльності. Хоча, коли мова йде, до прикладу, про моє переслідування, то прокуратура грубо цинічно порушує мої права, порушує законодавство України. Ну, але це не тема сьогоднішнього відео. Так от, я глибоко розумію, як працює журналістика. І я стверджую, що головна функція журналістики світоглядно утворююча. Нас призвичаїли до того, що відбулася якась подія, про неї треба розповісти, розповісти чим швидше, чим гарячіше, дати якийсь жовтий заголовок і так далі. Це насправді не так. Ні, це також потрібно робити, але не це головне. Головне світоглядно утворююча функція. Причому аналіз будь-якої події ти повинен робити, виходячи із свого світогляду. Ти, зрештою, інакше і не можеш, якщо працюєш чесно, якщо не виконуєш чиєсь замовлення. І це дуже важливі насправді речі. От вони ніби на поверхні, але вони вкрай важливі.
І в даному випадку саме словосполучення «об'єктивна журналістика», воно, в принципі, є таким собі оксюмороном. Чому? Тому що журналіст, він завжди є суб'єктом, він сам мислить, мислить відповідно до тих установок моральних, ціннісних, які в нього є, відповідно до тих механізмів, як він вміє мислити, як він вміє робити аналіз, синтез, якими методами він вміє користуватися, наскільки гарно він може складати цілісну картину, наскільки в нього в голові в самого є цілісна картина. Це також дуже важливе питання. Тому що я, в принципі, журналістів майже не зустрічав, в яких є справді цілісне уявлення про світ, про політику, про економіку, про міжнародну політику, про державотворення і так далі. І хтось може сказати, що це ніби і не потрібно, але це не так. Саме журналісти формують світогляди мільйонів, десятків мільйонів, сотень мільйонів і навіть мільярдів, якщо ми говоримо про весь світ. І виходячи із того, носієм яких ідей є сам журналіст, та говоряща голова, яку ви спостерігаєте, саме під таким кутом зору, власне, той журналіст і буде подавати інформацію. Якщо ми говоримо про медіа в Україні, то абсолютно ідентично до того, як поділені політики в Україні за інтересами, за групами впливу, абсолютно ідентично діляться медіа. Є група, яка фінансується українськими олігархами, серед яких за випадковим збігом обставин немає жодного українця. Є група, яка фінансується Москвою. Зараз вона вже малочисельна, хтось заборонений, хтось не заборонений, хоча досить багато хто гарно закамуфлювався і працює зараз на зелених. І в свій час розказував про те, що там Майдан – це було дуже велике зло, насміхався з Небесної Сотні, Портнова називав другом. Це я вищий рівень журналістики біля Зеленського називаю, між іншим. Олігархи, московська агентура, транснаціональні глобалістичні сили, які впродовж десятиліть завдяки грантам створювали тут певне таке журналістське і громадянсько-журналістське, навіть я б сказав, середовище. Це громадянсько-журналістське середовище зараз здеградувало в плані знань надзвичайно, але десяткам мільйонів українців весь час розповідало про те, що ми все маємо продати, вільний ринок вирішить всі наші проблеми, державного нічого не має залишитись, землю треба продавати, тому що не продає там тільки Куба, там Північна Корея і ще хтось, там і так далі, і так далі. Зрештою, ми прихватизовували все, що у нас взагалі було. Залишилося там буквально кілька відсотків всього, і що краще ми стали жити. Але тут байдуже на результати, нам продовжують це розказувати. І представників тієї журналістської спільноти зараз дуже впевнено в рамках реформ, до прикладу, заганяють в наглядові ради. При Укрпошті, при Укрзалізниці. Вони там отримують сотні тисяч гривень зарплати.
Дехто отримував до повномасштабного вторгнення 20 тисяч доларів в Укрзалізниці. Великий антикорупціонер Сережа Лещенко. А за що? А за те, щоб готувати Укрзалізницю до подальшого дерибану, поділу на компанії і прихватизації кусками. Бо це дуже ласий шматок. І мова йде про вартість Укрзалізниці сотні мільярдів для того, щоб побудувати щось аналогічне. Але мова зараз не про те. Ось ця третя група, ну і четверта група, так само як і в політиці, це ті, хто стоїть на базисі українських інтересів. Ця група дуже нечисельна. Вона існує, вона не масштабована, вона не розкручена. В топових медіа такі журналісти є, але вони становлять винятки в топових медіа. Чимало таких журналістів, як на мене, було на низовому рівні, на рівні обласних газет, на рівні районних газет. Там були дуже талановиті люди, які надзвичайно гарно писали, які вміли володіти словом. Але вони не хотіли торгувати совістю, їх не брали в розкрутку. І, зрештою, якщо тебе беруть в розкрутку, тобі можуть дати аудиторію 100-тисячну зразу, на старті, допомогти технологічно, допомогти командою. А якщо в тебе цього всього немає, попробуй це створи сам. Попробуй створи сам медіа і знайди 6 зарплат, до прикладу, хоча б для того, щоб функціонувати. Таких прикладів є багато, але ці журналісти все-таки є. Вони існують, і це дуже добре. І яку б ми групу із цих чотирьох перерахованих, чи тих, хто працює на олігархів, чи тих, хто працює на Москву, чи тих, хто працює на глобалістичну, транснаціональну, космополітичну якусь там агентуру, грубо кажучи, чи тих, хто працює на українські інтереси, ніхто з них не буде об'єктивним. Чому? Тому що той, хто отримує гроші від олігархів, той буде все розглядати під олігархічним кутом зору, той буде розповідати, що це ж вони ж не олігархи, це просто великі бізнесмени, і навіть не буде розповідати людям різницю між великим бізнесом і олігархією. Різниця дуже проста, чим відрізняється великий бізнесмен і олігарх. Двома речами. Перше, первинне джерело багатства. В олігархів воно носить незаконний характер. Або закон робили спеціально під себе. Там, до прикладу, ті всі ваучери і так далі. І друге, прив'язаність до бюджетних потоків. От і все. Але той, хто працює, отримує зарплату від олігархів, він буде під кутом зору олігархів. Той, хто від Москви, ну, очевидно, буде кремлівські наративи пропагувати. Той, хто працює на всякі ці космополітично-глобалістичні штуки, він буде пропагувати розпродаж всього, ЛГБТ – це дуже добре, традиційних цінностей не існує, це все московські скрепи там і так далі.
А той, хто працює на українські інтереси, а ці рідкісні винятки будуть старатися доносити людям щось під кутом зору саме українських інтересів. Як українському народу вижити, зберегти себе, зберегти свою духовність, зберегти свою культуру. Як нам протидіяти ворогам? Як більшій кількості українців побачити тих ворогів, які є для багато кого невидимими? Внутрішній ворог, до прикладу. Нам же ж складають таку мозаїку, що ну якось воно само так склалося. Ну от мали ми там, не знаю, третій ядерний запас світу. Мали ми розвинуту промисловість, там і в космос літали, і літаки робили, і ще багато чого. Чорноморське морське пароплавство мали. Четверта за величиною компанія в світі була. Чистого прибутку показувала сотні мільйонів доларів перед тим, як її під прихватизацію, під ніж пустили. І нічого не лишилося. Жодного кораблика, жодного працюючого не лишилося. Ну, все так спустили. Так це ж не випадково. Кожне явище має свої причини. І от оця четверта група, вона старається показувати ті причини. Старається показувати тих ворогів, робити їх видимими. Вона вже якби не об'єктивна. Чому? Тому що об'єктивно це ж має бути якесь, ну, всеядність. А об'єктивності не існує. Просто не існує. І ще одне, дуже важливе для розуміння. Журналістика – це завжди політика. Ну, можливо, там спортивну журналістику ми не будемо брати, хоча, знову ж таки, навіть спортивна журналістика, там, де мільйони людей дивляться, ну, умовно кажучи, коли Усик побіг захищати московський патріархат, чи коли Тимощук, який там капітаном збірної був, <laughs> зрадив Україну і далі працює на Московії, і зараз, по-моєму, вже підозру отримав від Служби безпеки України чи від Генеральної прокуратури заочно, ну, бо він там знаходиться. Це ж все рівно політика. Чи коли хтось по дурості із подачі дебільного тренера з наших чемпіонів фотографувався з росіянками. Ну, по дурості, в силу віку, в силу нерозуміння деяких речей. Я думаю, що це все-таки була помилка, яка швидше залежала від позиції тренера. Ну і ще чимало є нюансів, але все, що впливає на свідомість мільйонів людей, це завжди політика. Вона не може бути поза політикою. Журналістика завжди політична. І ті, хто контролюють наші політичні партії, ті, хто рвуться до влади, ті, хто мають при владі своїх ставлеників, ті, хто готують нам політичну заміну з числа великих волонтерів, чи в тому числі і розкручених, розпіарених там учасників бойових дій, вони ж мають ціль, вони в цю ціль інвестують гроші. В журналістику, яка розкручує ті самі речі, які я перерахував, вони ж також інвестують. А з якою метою вони інвестують?
З якою метою там, я не знаю, Ахметов, Пінчук, Порошенко, Коломойський, ну Коломойський зараз не інвестує, він зайнятий іншими речами. З якою метою вони інвестують? Вони ж, очевидно, ті гроші якось збираються відбивати, говорячи таким сленгом. Чи в них альтруїзм проявляється в певних речах? Справді? Глибокий в них альтруїзм. До якого стану нас зараз довели? Про ці речі треба говорити, про них треба думати. І, ви знаєте, насправді я змушений в силу своєї професійної діяльності перечитувати величезну кількість матеріалів. Щотижня до друку йде наше видання «Сурма», ми є найбільшим україномовним виданням в Сполучених Штатах Америки, 5 тисяч на тиждень. І перечитуєш дуже-дуже багато. І змушений сам писати рефлексію саме на поточний стан речей. Але говорити насправді я хотів би не про ті речі. Говорити я хотів би про концептуальні речі. Що нам потрібно, щоб вижити? Якою має бути журналістика, щоб пропагувати такі речі? Ну, ви розумієте, що нас довели до стану, коли у нас навіть понятійного апарату немає. Що таке український народ? Що таке людина? Що таке держава? Що таке держава Україна? Як держава Україна співвідноситься з українським народом? Чи правильно казати не український народ, а народ України, як нам підсовують? Чи суспільство щось таке розмите? Чи ще щось? Українська самоідентифікація. Хто ми? Ми можемо дати визначення? Хто були нашими предками? От в нас дуже багато істориків є. Частина тих істориків зараз, з подачі, до речі, Пінчука, пишуть нам справжню історію України. А чи може зараз вийти який-небудь історик і чітко сказати, хто є нашими предками? Починаючи там з трипільців, з арійської цивілізації, скіфів, кімерійців. Є в наших жилах кімерійська кров чи немає? Скіфська є, половецька, слов'янська. Ну, слов'янська, очевидно, вона дуже-дуже велика складова. Але що сталося після того, як ми впали під ударами Золотої Орди? І ще багато-багато є нюансів таких, про які нам не розповідають. Але тут мова про визначення. Ну і ми, подібно до барону Мюнхгаузену, повинні самі себе за волосся витягнути з цього болота.
Самі себе. І тому мені надзвичайно цінно, коли я читаю коментарі думаючих людей, коли я отримую від вас зворотній зв'язок, коли я бачу, що ті концептуальні речі, які я стараюся вкладати навіть в рефлексії на поточні новини, що люди їх розуміють. І чим далі, тим розуміють більше. Так хотілося б <laughs> набагато більшого масштабу. Ну, але маємо те, що маємо. Кожен змушений працювати на своєму місці, і кожен з нас не повинен бути об'єктивним. Ми повинні все робити на засадах інтересів українського народу, україноцентризму. Ось такий мій коментар щодо журналістики, політики і не тільки. І вже на завершення, знаєте, я на початку в заголовку сказав, і чи є проблема в тому, що в Україні немає об'єктивної журналістики. Проблема не в тому, що в Україні немає об'єктивної журналістики. Проблема в тому, що та частина журналістики, яка висвічує все, виходячи із інтересів українського народу, вона в загальних інформаційних потоках, займає свій мізерний, дуже-дуже маленький відсоток. Ось це проблема. А журналістика об'єктивною ніколи не може бути. І журналістика – це завжди політика. Завжди. Ось такий мій коментар. Хочу почути від вас зворотній зв'язок, бо це відео таке не рефлексивне, а думаюче, і тому зворотній зв'язок є дуже-дуже важливим. Знаєте, в певних сенсах ваша підтримка чи розумний коментар, він мене мотивує далі займатися тим, чим я займаюся. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.